Место комунарка, тип дома монолітний, метра шість чотири, к, кімнати два, санвузли один, вихованці, коротенько. Важко уявити, але чотири роки тому ця красива квартира являла собою порожню бетонну коробку з двома несучими колонами посередині. Завдяки продуманому переплануванню Анна втілила всі свої мрії, зробила простору ванну кімнату і містку гардеробну, облаштувала спальню і дитячу, і, звичайно, вибрала скандинавський стиль в обробці, але головні пам'ятки цього інтер'єру – неймовірної краси підлоги і передпокій екстравагантного синього кольору. Подробиця – синьою миється фарбою в передпокої пофарбовані не тільки стіни, але і плінтуси, двері і навіть стелю. Завдяки такому рішенню в передпокої вдалося домогтися ефекту шкатулки камерного, відокремленого простору. Спочатку ми використовували іншу фарбу в передпокої, розповідає Анна, фарбу невідомого бренду, яку мені дали знайомі. Це було жахливо. Фарба погано лягла, виглядала неохайно, відмити бруд з її поверхні було неможливо. Тому я вирішила перефарбувати весь передпокій перевіреної, дорогою фарбою, яка разюче відрізняється і за зовнішнім виглядом, і за якістю, вона глянцова, на неї красиво падає світло, і вона дійсно миється. Плями, бруд, дитячі малюнки олівцем, відмивається все. У передпокої розташований величезний шафа, вбудований в нішу, плитковий підлогу триває і в шафі, тому в нього можна сміливо прибирати вуличне взуття. Спочатку ми не планували робити такий яскравий передпокій, ділиться Анна. Важко знайти колір, який би поєднувався з таким синім, але ми прийшли в Ікеа і побачили цей червоний комод, в який ми закохалися відразу. Комод ідеально підійшов і до кольору стін, і до підлоги, і навіть до дерев'яних деталей, дзеркала в круглій рамі і декоративним гачкам. З передпокою потрапляєш в маленький коридор, який відділений від неї іншим малюнком плиткового статі і білою фарбою стін і стелі, а з коридору через арку на кухню. Кухня у Анни найулюбленіше місце в квартирі, приміщення умовно розділене на дві зони – бордову з нижніми шафами і дерев'яну секцію до стелі, вбудовану в нішу. Це основне місце зберігання, завдяки їй на кухні немає верхніх шаф. Дерев'яний шпон, яким облицьовані фасади, неймовірно зручний в побуті матеріал, розповідає Анна, на ньому не видно нічого, ні бризок, ні крапель. Його можна навіть не протирати. У ніші також розташована вся основна техніка, вбудований холодильник, духовка, мікрохвильова піч і шафа-вітрина для посуду. Кухонний плитковий фартух уздовж всієї робочої зони невисокий, всього тридцять п'ять сантиметрів. Проте такої висоти виявилося більш ніж достатньо. Бризки від готування вище не летять, а сам фартух легко миється. Це наша перша квартира, тому ми сильно переживаємо за все, що в ній знаходиться. Убезпечити житло допоможе поліс від Сбербанк страхування. Поліс захищає від затоки, пожежі, надзвичайних ситуацій та інших ризиків, ділиться Анна. Коли ви оформляєте страховку, то самі визначаєте страхову суму на те, що вас в першу чергу хвилює: меблі, оздоблення або пошкоджене майно сусідів. Покупку можна оформити в додатку Сбербанк Онлайн. В обробці спальні використовували два відтінки сірого, стіни пофарбовані світлим, а шафа і плінтуси більш темним сірим кольором. На відміну від передпокою і кухні, тут немає яскравих акцентів, адже це приміщення, яке призначене для відпочинку і сну. Єдиний декоративний елемент в спальні ліпнина під стелею, посміхається Анна. Вона виглядає дуже ніжно і чимось навіть нагадує радянські інтер'єри. Місць для зберігання тут достатньо: шафа з вбудованим комодом, стелаж для книг і дрібниць, а також простір під ліжком. Шафа і стелаж робилися на замовлення СМФ, а жалюзійні дверки придбали і повісили вже після. Пол в кімнатах виконаний з інженерної дошки. Це було для мене принципово. Ділиться Анна. Я не люблю ламінат, не люблю штучні покриття, а по цій дошці приємно ходити босоніж, сидіти на ній, лежати. Вона тепла і дуже приємна на дотик. Ми шукали нашу квартиру по інтернету, нам було важливо жити саме в цьому районі, розповідає Анна, але коли ми вибирали квартиру, складно було знайти повну інформацію або ціни і доводилося щоразу переходити на сайт забудовників або дзвонити до них в офіс, на жаль. На той момент ми не знали про сервіс «Будинок. Клік» від Ощадбанку, який допоможе при виборі квартири або будинку шукати житло з «Будинок. Клік» дуже легко. Ви можете вибирати житло по району, станції, метро або тією ж ціною. Зберігайте свої пошуки і підписуйтесь на них. А коли буде щось підходяще під ваші параметри, сервіс вас сповістить. У дитячій, як і на кухні, є ніша у формі арки. Всередині вона пофарбована грифельною фарбою синього кольору, на якій можна малювати крейдою. Відтінок обраний не випадково, так повторюється концепція насиченого синього в коридорі. Системи зберігання тут від IKEA. IKEA в цьому плані найзручніший і бюджетний варіант, пояснює Анна. Багато модулів і різного розміру ящиків, з яких можна зібрати відповідний комод, а через якийсь час повністю його поміняти. Єдині предмети не з IKEA – красивий стелаж на ніжках біля вікна, він куплений в TopTen, і яскрава картина з синім бегемотом і качечкою, кисті братів Сергових. Балкон з панорамним склінням спеціально обладнали для літніх посиденьок за келихом вина або чашкою кави. Поставили пару складних стільців і маленький журнальний столик. При бажанні хлопці готують тут барбекю, а дочка грає в імпровізованій пісочниці.
Плитка для підлоги на балконі і за стилем, і за кольором не дуже поєднується з рештою квартири, розповідає Анна. Але вона нам так сподобалася в магазині, що ми вирішили купити її в будь-якому випадку. І єдиним місцем, куди вона підійшла, виявився балкон. В обробці ванної кімнати використовували відразу три види плитки: візерунчасту на підлозі, однотонну в зоні ванни і невеликий фартух іспанської плитки над раковиною. Так само, як і на кухні, у ванні переважають чорні акценти, полотенцесушитель, фурнітура, розетки, стільниця. В інсталяції унітазу розташований люк доступу до комунікації, а над нею відкрита полиця для зберігання різних дрібниць, місткі ящики для зберігання є у навісний тумби під раковину, а всередині лавки, купленої в Ікеа, Анна зберігає всі рушники. Ванна – єдине приміщення, в якому ми зробили вбудовані точкові світильники, розповідає Анна, але найчастіше нам достатньо підсвічування дзеркала, вона дає спокійне, камерне освітлення, в якому приємно поніжитися у ванні, розслабитися з келихом вина. Про все докладно у відео.